Для того, щоб виконувати свою функцію, дверей вже не обов'язково широко розчинятися або зі стуком закриватися. Сучасні варіанти конструкції цілком можуть з'їжджатися або роз'їжджатися. В яких випадках має сенс віддати перевагу роликовим дверей, чи реально встановити їх своїми руками, як вписати двері в дизайн інтер'єру? Про все це в нашій відео. Переваги та недоліки розсувних конструкцій. Роль двері та двері на рейках мають плюси і мінуси. Перше, про що варто говорити в розділі переваг, це економія простору. Викатна конструкція не відкусить від площі приміщення цілий кут. Крім того, моделі на напрямних відкриваються без зусиль, ковзають безшумно, підходять для різних прорізів, урізноманітнюють інтер'єр, нескладно монтуються, не закриваються мимовільно, не дряпають стіну ручкою, дозволяють зонувати приміщення, недоліків менше, але заради об'єктивності їх варто відзначити. Роликові двері безперешкодно пропускають звуки і запахи, легко пошкоджуються при попаданні в рейку дрібних предметів, вимагають дорогої фурнітури. Категорію надійності роль дверей не вийде однозначно віднести до переваг або недоліків. З одного боку, установка добротного, міцного полотна обіцяє багато років бездоганної служби, але визначальним є якість механізму і його професійна установка, де застосовуються моделі на рейках. Розсувні рейкові або роликові конструкції очікувано використовуються в якості міжкімнатних, їх місія – економити простір в малогабаритних квартирах, вузьких коридорах і кімнатах-пеналах. Виходить це за рахунок здатності роликового двері переміщатися паралельно стіні. Але було б несправедливо озвучити одну лише містосберігаючу функцію. Стильно виглядають міжкімнатні двері на рейці і в просторих приміщеннях, на відміну від масивних орних конструкцій, яких зажадав би місткий хол або вітальня, розсувні не захаращують простір, залишаючи відчуття світла і повітря. У цій якості їх цінують проектувальники і дизайнери торгово-розважальних центрів, спорткомплексів, ресторанів і громадських установ. Сьогодні роликові рішення приваблюють своєю інноваційністю, хоча зростаюча популярність може незабаром перевести їх в розряд визнаної класики. Типи установки механізму вздовж і всередині стіни. Здійснити монтаж міжкімнатних дверей на роликах можна двома способами. При установці уздовж стіни на стінову панель кріпиться брус, направляючий для переміщення роликів. Після завершення робіт з механізмом дверний отвір облагороджується наличниками. При установці всередину стіни кріплення йдуть вглиб панелі або гіпсокартонної імітації. Кріплення всередині стіни вимагає перепланування, якщо не ведеться в ході будівництва. Дверному полотну доведеться заїжджати всередину якогось гаража, пенала або касети, а для цього необхідна наявність фальштени. Важливо продумати і розташування ручки, ясно, що воно не може бути таким, як на традиційні двері. Двері з заїздом всередину стіни забезпечує більшу герметичність, ніж при вищевказаному способі. Види дверей – купе, книжка, роторні. Міжкімнатні двері на рейках або роликах, володіючи схожими характеристиками, розрізняються за своєю конструкцією. Перерахуємо їх: купе, книжка, ротодвері. Двері купе не треба плутати з шафами купе, в яких полотно більш легке і тонке. Конструкція дозволяє рухатися як всередині стіни, так і по її зовнішній поверхні. Ручка і замикає фурнітура відрізняються від традиційних. Міжкімнатні двері типу купе можуть мати одну або дві стулки, загальний або різні жолоби. Ролик може рухатися по верхній або нижній рейці. До цієї ж групи відносяться двері гармошка, яку складають від трьох елементів. Особливістю гармошки є здатність за рахунок хутра візуально розширити приміщення, і книжка, і гармошка прекрасно підходять для поділу простору всередині будинку і встановлюються, в тому числі в гардеробних і комор. Конструкція в міру надійна, якщо тільки стоїть не на жвавих перехрестях. Багатокомпонентний механізм вразливий в сполучних вузлах. Роторні двері являють собою якийсь гібрид роликової і звичайної двері на петлях. В основі лежить поворотний механізм, тому вона розчиняється і на вхід, і на вихід, що зручно для сімей, в яких є діти або маломобільні люди. У відкритому стані роторна, її інша назва поворотна, двері вимагає менше простору. Дверне полотно по всьому периметру забезпечено надійним ущільнювачем, що дає ротодвері перевага перед іншими конструктивними рішеннями. Спосіб кріплення верхній, нижній. У плані кріплення роликових дверей практикуються два способи – верхній і нижній, інакше, підвісний і рейковий. Кожен з них демонструє свої достоїнства, але і не позбавлений недоліків. Перш ніж приймати рішення про встановлення одного з варіантів, варто вивчити їх плюси і мінуси. Міжкімнатні двері на ролику верхньому елементарні в установці до несучої балці монтується напрямна, в неї вставляються ролики, до яких кріпиться дверне полотно. Фактично це підвісна дверцята, і вона дозволяє зберегти статеве покриття в недоторканності. Відсутність нижнього жолоба виключає його засмічення і застопорювання двері. Слід враховувати, що при кріпленні зверху полотно може розгойдуватися. Ще однією ложкою дьогтю виступає нульовий рівень термо- і шумоізоляції. Розсувні двері на нижній рейці являють собою жорстку конструкцію без парусності і люфту. Уточнимо, що в цьому випадку верхній ролик також передбачений. Єдина проблема, яку створюється надійна і перевірена система – необхідність постійно відстежувати стан паза, щоб уникнути засмічення. Міжкімнатні розсувні двері на На рейках нерідко відокремлюють гардеробні кімнати, матеріал – дерево, скло, метал. У випадку з роликовими дверима практично немає обмежень по використанню матеріалів, а ось деякі особливості є. Розсувні двері можуть бути щитовими, фільончастими, комбінованими. Полотно виготовляється з деревинно-стружкової, ламінованої і кашированої і деревноволокнистої плит масиву дерева, ламінату, скла, пластмаси, металу. Наведемо найбільш ходові матеріали для дверей і їх комбінації: суцільномасивні, комбінований, дерево з клінням, скляні з профілем. Суцільномасивні конструкції виробляються з деревини цінних порід і відрізняються великою вагою і високою ціною. Зазвичай встановлюються на верхню і нижні рейки одночасно. Комбіноване дверне полотно – це каркас з недорогий, часто хвойної породи з включенням цпабодб. Декоративність виробу надає шпон з натурального дерева, дуба, горіха, карельської берези. Дерев'яні вироби з клінням виробники виготовляють шляхом комбінування склопластин з або скляне полотно зазвичай обрамляють елементи з металопрофілю. Зазвичай це легкий алюміній. Столки з дзеркал в обрамленні пластика можна побачити в міжкімнатних дверях купейного типу двері в інтер'єрі, класика, хай-тек, бароко. Появі в інтер'єрі розсувних дверей європейці зобов'язані майстрам з Азії. Китайці і японці з давніх часів використовували подібні конструкції, що відрізнялися від знайомих нам тільки матеріалами, легкі рами з дерева обтягувалися папером ручного виготовлення. Це було автентично, естетично і зберігало простір скромних за розміром жител. Сьогодні двері на роликах перестали бути приналежністю східних фанс і розійшлися по всьому світу, вписуючись в інтер'єри у всіх відомих стилях. Так, кращим матеріалом для класичного стилю є дерево. Сувора геометрія, відсутність химерності, природна краса деревини відрізняють полотно з масиву або шпону. Все інакше в хай-теки: скло, метал, пластмаса, відповідна фурнітура, дотримана ергономіка. Ось прикмети розсувних дверей в стилі хай-тек: деревні плити, пластик, скло, декоровані морською або лісовою палітрою. Такі двері прекрасно впишуться в інтер'єр в стилі модерн. Цінителям опуклої розкоші підійде стиль бароко, різьба, вітраж. Позолота можуть бути доповнені декоруванням дверної рами у формі арки. Встановити своїми руками двері будь-якого з вищеописаних типів цілком реально, будуть потрібні бажання, терпіння і відеоінструкція по монтажу дверей на роликах і рейках. Мрієте про зміни і не знаєте, з чого почати. Збільшити житлоплощу, підвищити якість життя і урізноманітнити інтер'єр. Всіх трьох цілей можна досягти, встановивши роликові двері в квартирі.